Атаки, як ми бачимо, не припиняються, і все це на тлі вчорашніх переговорів у Саудівській Аравії. Дональд Трамп вже відомо найближчим часом поспілкується із Путіним. Про це він сказав журналістам. Обговорять тридцятиденне перемир'я, про яке, власне, і домовилися в Джидді. За словами лідера Білого дому, якщо не вдасться примусити Росію припинити вогонь, то Америка продовжить озброювати Україну.
Дуже важливо, і я про це говорив, щоб Україна припинила вогонь, і ми домовилися про це. Тепер ми маємо поїхати до Росії і сподіваємося, що президент Путін також погодиться на це, і ми зможемо закінчити війну. Тому я думаю, що це дуже велика різниця між останнім візитом, який ви бачили в Овальному кабінеті, і цією зустріччю. Україна погодилася на це, і сподіваємося, Росія погодиться на це теж. Ми маємо намір зустрітися з ними цього тижня і сподіваємося, що нам вдасться укласти угоду.
Чи ви плануєте запросити Зеленського назад до Білого дому?
Звичайно, абсолютно.
Пане президенте, ви сказали, що говорили з Володимиром Путіним про цю угоду про припинення вогню. Чи вважаєте ви, що вам потрібно поговорити ще раз, щоб змусити росіян погодитися?
Так, я поговорю з Володимиром Путіним. Для танго потрібні двоє, як то кажуть, так? Тож сподіваюся, що він також погодиться. Я справді думаю, що це було б сімдесят п'ять відсотків шляху. Решта – це документальне оформлення. І, знаєте, переговори щодо земельних ділянок тощо.
Іван Варченко з нами на зв'язку, <clears throat> експерт з питань безпеки і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Ну що, будемо говорити про вчорашні переговори. Почули ми реакцію Трампа, буде він говорити із Путіним, але я вже бачу повідомлення від, від Кремля. Власне, нам говорить їхня представниця так званого міністерства Марія Захарова. Вона говорить про те, що головні новини будуть приходити із Москви, тому варто стежити за новинами з Російської Федерації, каже вона, а не з Джидди. Це, власне, реакція росіян на те, що відбулося вчора. Що ви скажете, пане Іване? Я бачу, що в соцмережах дуже багато думок про те, що Путін не піде на запропоноване йому перемир'я. Що ви скажете з цього приводу? Які перспективи у нас?
Так, скоріш за все, я змушений погодитися з тією думкою, що Путін сам загнав себе в ту пастку, коли будь-які миротворчі ініціативи, так звані миротворчі ініціативи зараз Сполучених Штатів Америки, які будуть хоча б якоюсь мірою підтримані українською стороною, вони не матимуть підтримки серед путінського населення, вони не можуть мати підтримку Путіна через те, що вони загрожують самому існуванню його режиму. Якщо Путін сам себе загнав в цю пастку. Якщо, наприклад, уявити, що він підписує так угоду про припинення вогню, це навіть не про там перемир'я, да, угода про припинення вогню на таких-то умовах.
Угу.
Відразу ж населення Росії, політикум російський, той істеблішмент, який поруч біля Путіна, він буде робити аналіз того, а це етап, це серйозний етап, суттєвий етап якраз С В О і досягнення цього С В О. Тобто все С В О рухалося для того, щоб припинити вогонь на тридцять діб на непевній зараз території, як для Росії, як вони бачать їхніми очима. Так? Непевна територія, бо ця територія, наприклад, не включає конституційні з їхнього боку території Російської Федерації, які вони вже проголосили у своїй конституції. Вони не отримали можливості е, взяти контроль, фізичний контроль над ними.
Пане Іван... А, все, є. є. Угу, угу.
По-друге, з втратами майже мільйона е, чоловічого населення, пораненими і загиблими. По-третє, з великою деморалізацією росіян. По-четверте, з територіальними втратами станом на сьогоднішній день, з територіальними втратами для Росії. По-п'яте, з е, економічною кризою на Росії, і зрозуміло, що з всім великим санкційним пакетом, який далеко не одразу, навіть за умов доброї волі, може бути скасований для росіян. І зрозуміло, ті тренди, той рух Росії до краху власної економіки. Тут питання навіть призупинити це падіння в прірву, воно вже є доволі складним, не говорячи вже про те, як вона буде видряпуватися з прірви. Тому єдиним порятунком для Путіна є війна. Зараз він, він це усвідомлює. І це усвідомлює, зрештою, найближче оточення Путіна, пов'язане з ним вже спільною долею, яке розуміє, що їх піднімуть на вила і не дадуть можливість подальшого існування у разі, якщо вони зараз візьмуть і припинять війну. Крім того, найзручніший момент, напевно, що в, дан... в умовах тоді, коли Путін буде думати про будь-які варіанти припинення вогню, найзручніший момент буде для автономії, для російських, які виснажені війною, раз, які зневажені підходом до них внаслідок тих мобілізаційних планів, які були скинуті, і ми бачимо, що автономії національні на Росії, яка глибина в них зараз кризових явищ, і наскільки є готовність до революцій, виміряти, як і в кожній тоталітарній державі, дуже і дуже важко, але ми маємо сирійський приклад тоді, коли невимірювані речі раптом проявлялися з величезною силою. Я думаю, що усвідомлюючи це, це усвідомлюють, по-перше, представники цих автономій, вони шукають зручний момент для того, щоб виправити ту ситуацію, яка у них склалася по відношенням з центром, і, можливо, вибороти свою незалежність. А по-друге, це усвідомлює Путін і путінська, путінська зграя, що будь-яке припинення вогню з їхнього боку буде ознакою слабкості і, відповідно, маленькі собачата кинуться гризти цього вовка, який промахнувся. Ну, точніше, шакала чи гієну, яка промахнулася. Тому в даному разі я думаю, що Путін відмовиться від підтримки таких ініціатив, спробує їх перетворити в щось прямо протилежне, і тоді стоїть питання для наших союзників Сполучених Штатів Америки і для нас, як діяти в даному разі. І у Сполучених Штатів Америки є три варіанти поведінки. Перший варіант поведінки – це е, спробувати, як би не було парадоксально, спробувати і далі тиснути на Україну, е, домагаючись від неї е, більших поступок Росії для того, щоб в таку чи, ну, в такий спосіб там продовжити переговорні е, процеси. Другий варіант – це варіант пряника для Росії, пошук поза Україною вигідних для Росії варіантів поведінки для того, щоб вона скоригувала свою політику і погодилася на мирні, на мирні ініціативи Сполучених Штатів Америки, зокрема на припинення вогню. Ну і зрештою третій варіант, який видається більш ймовірним. Перший варіант тиску на Україну, можливо, менш ймовірний в трендах сучасних, да, і в сучасній от, ситуації, тоді, коли вчора було проголошено про початок, точніше, продовження безпекових поставок в Україну, про надання нам тих даних розвідки, які були припинені. А от третій варіант, можливо, більш ймовірний тим, що будуть шукати політику батога щодо Росії. І, можливо, ця політика батога о, матиме якісь оригінальні креативні варіанти, крім тих, які були запропоновані. Це санкції і озброєння.
А може бути політика батога – це санкції оце в нафтовому, так, в нафтовому питанні?
У зв'язку із тими санкціями, які десятого січня наклав, наклала адміністрація Байдена на нафтовий танкерний цей флот, що зменшило поставки нафти Росії майже там на десять, п'ятнадцять, а то і двадцять відсотків зараз до Китаю та Індії, основних споживачів російської нафти. Важко сказати, що може бути вигадане ще більш дошкульне. Я думаю, що тут буде складний процес. Не хотілося б одягати рожеві окуляри, бо Сполучені Штати таки суттєво на сьогоднішній день похитнули єдність демократичного світу в частині санкційні, санкційної політики, бо Сполучені Штати, як відомо, санкційну війну розпочали або намагаються розпочати, принаймні в риториці це звучить суттєво, Щодо найближчих своїх союзників. Я думаю, що в зв'язку з цим санкції матимуть менший вплив, як би прикро це не звучало, але цілком можливо, що радикальна, послідовна і тут в даному разі послідовна без сміху, зрештою без іронії, якщо на це буде згодна адміністрація Трампа, якщо вона вирішить, що це все-таки її політика, санкційна політика щодо Росії може справді придушити рештки того танкерного флоту, яким користується Росія для сірих і чорних схем постачання нафти. Так, це суттєво. Для Росії це суттєво. Росії, яка ще донедавна, ще три роки тому, майже п'ятдесят відсотків свого бюджету, своїх соціальних програм забезпечувала якраз за рахунок прибутків від нафти і газу.
А якщо, пане Іване, позитивний сценарій розглянемо, ну як позитивний, е, інший сценарій, так, коли, е, коли Путін погоджується, секундочку, коли Путін погоджується на припинення вогню, оце ось сама оця процедура припинення вогню, як воно може відбуватися, враховуючи наші попередні досвіди перемир'їв і так далі?
Позитивний сценарій – це те, що Україна... А тут е, я б не став аж наскільки говорити про позитивний сценарій, там, що е, позитивний сценарій припинення вогню, наприклад, він позитивніший, ніж е, сценарій того, що, зрештою, цивілізований світ е, під проводом Сполучених Штатів Америки е, знову цілком усвідомлює, що основна загроза для його існування – це е, Путін, це диктатура, це е, новий тоталітаризм в сучасній обгорці. То тут хто знає, який вимірювати сценарій, чи то, зрештою, робота по знищенню цього зла, осередку зла, чи то робота з тим, щоб укласти мир, хисткий, непевний і тимчасовий, то тут питання ще друге. Але разом з тим, якщо домовляються, якщо уявити собі, що Путін піде на самогубчий для себе, як видається із усіх обставин, варіант, сценарій на те, що домовляється про тридцятиденне припинення вогню.
Угу.
Він може скомунікувати з суспільством так, що його кінець буде не наскільки швидким. Ну, скажімо так, тоталітарна інформаційна машина російська, вона дозволяє е, представити це як певну перемогу.
Угу.
Наразі ми ще не бачимо е, якихось, хоча я про це говорив нижче, да, револю... е, там бунтівні ідеї в е, російських автономіях, але е, ми не бачимо чіткої роботи е, цієї опозиції, навіть не скільки опозиції фактичної, а скільки ідейної опозиції. Ми не бачимо її роботи зараз в Росії. Ну, може бути таке, що він переконав і сказав, це всього на тридцять днів, а далі ми подивимося, а далі я знову зі своїм геніальним планом все вирішимо, і Росія знову буде впереді на білому коні. То, в принципі, технічно українці можуть забезпечити цей процес зі свого боку. Росіяни технічно теж можуть забезпечити з великим задоволенням, я думаю.
Можуть забезпечити цей процес зі свого боку, і тут, попри ті конструкції, які Путін буде формувати в своїй голові, на картах вимальовувати і в презентаціях, я думаю, почнеться ситуація на фронті, власне, пов'язана з психологічною стійкістю російського солдата, який не надто зазомбований. Ну, так стається, що він виривається з загального контексту, він виривається від телевізора, і фронт дає йому розуміння реального життя. І е, через те найбільшою революційною силою е, в Росії, найбільшою рушійною силою подальших бунтів і революцій буде саме е, недобиток солдат-фронтовик, який повернувся назад до Росії. Е, Через те, що вони повинні бути зацікавлені, як їх якомога скоріше утилізувати, яким чином їх зменшити, їх вплив. Е, Технічно це можливо з української сторони, і контроль можливий. Чи буде це контроль додатковий? Ви бачите, як росіяни, додатковий контроль мається на увазі за рахунок миротворчих місій, наприклад, НАТО чи, наприклад, О Б С Є, да, скажімо, воно знову виринуло, знов в негативному контексті, це О Б С Є потиснуло руку Лаврову. Але разом з тим є певні досвід використання міжнародних інституцій для подібної
Угу.
для подібної роботи. Цілком можливо, я впевнений абсолютно, що українська сторона здатна забезпечити чесний процес дотримання цієї тиші. Так, ми будемо готуватися, ми розуміємо, хто такий Путін. Ми розуміємо, що ми використаємо цей місяць для того, щоб спілкуватися зі своїми колегами, партнерами е- і тими, хто не до кінця розуміє, в чому природа путінського режиму і природа е- путінського нападу на Україну, будемо їм е- доводити, давати інформацію додаткову, і зрештою вони е- усвідомлять, е- що саме є підставою для путінської сьогоднішньої роботи, і що це зовсім не територіальні претензії, які до України, це намагання знищити українську державність і націю. Тобто ми зможемо забезпечити цей процес. Росіяни чи зможуть, чи не зможуть, теоретично не зможуть, а по факту я знову ж посилаюсь на досвід АТО ООС, і ми пам'ятаємо, як вони, їх там нети, всі ці е, намагалися в підлий спосіб
Угу.
здійснювати обстріли українських позицій, в тому числі під час різних перемир'я, які е, тоді існували.
По військовій допомозі давайте поговоримо, пане Іване. Вчора Павло Паліса, це заступник, я нагадаю, керівника Офісу президента, він анонсував про те, що, точніше так, він сказав, маю підтвердження, що військова допомога від Сполучених Штатів відновлена. І зараз бачу повідомлення від Від Польщі, від наших союзників у Варшаві підтвердили відновлення постачань військової допомоги Сполучених Штатів для України через польський хаб. Пишуть про те, що знову почали транспортувати американську зброю в Україну. Про це повідомляє заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залєв, Залевський. Ну, в цьому питанні так трошки може бути спокійніше нам і, і тим, хто зараз перебуває на фронті. Це я маю на увазі про відновлення військової допомоги.
Так, коли ми говоримо про відновлення військової допомоги, нам, звичайно, вкрай важлива і поточна ситуація, і добре, що пауза не затягнулася надовго.
Угу.
Я абсолютно впевнений, що це тиск здорового глузду і е, тих людей Сполучених Штатів, які можуть доносити е, позицію зараз до трампівської команди. І, думаю, настрій самих американців він, зрештою, спонукав до того, що цю кричущу несправедливість, порушення практично е, своїх домовленостей трампівська команда скасувала зараз, і матимемо потік того озброєння і боєприпасів, які свого часу ще, е, рішення про які свого часу ще приймали за часів попередньої адміністрації президента Байдена. Е, Проте для нас важливо і те, що ця допомога вичерпна, для нас важливі нові пакети, і ми розуміємо, що добре, що американська допомога буде, але це не означає, що ми маємо припинити зараз активну роботу з нашими європейськими партнерами з тим, щоб незалежно від погоди в Білому домі вони мали можливість спільними зусиллями забезпечувати безпеку Європи, допомагаючи Україні.
Угу. Пишуть телемоніторингові канали, що знову цей борт, пам'ятаєте, що злітав днями А п'ятдесят, знову він десь там в повітрі, щось відбувається.
Угу.
І наостанок, наостанок, пане Іване, по Курщині. По Курщині, як ви бачите розвиток подій там? У нас буквально три хвилинки лишається, але все ж таки ми бачимо, що там несприятлива для нас ситуація. Я бачила повідомлення вже про прапори російські в Суджі, бачили повідомлення від Forbes сьогодні теж зранку пішло про те, що виводять там наші, наші бригади. Що ви скажете, що по Курщині у нас?
Попри ту інформацію, яка йде по засобах масової інформації, по альтернативних джерелах, нехай навіть ми собі десь глибоко в душі усвідомлюємо, що ця інформація близька до реальності до ста відсотків, але питання, знаєте, це як протокол дій лікаря, так протокол дій під час воєнного стану і під час ведення війни. Ми користуємося виключно інформацією, яка йде від Генерального штабу, від українського командування. І е, розуміємо, що е, навіть при тому, що, можливо, ця інформація запізнюється, можливо, вона є не такою вишуканою, е, вишукано цікавою, якою є інформація інших джерел, Але це та інформація, яка продумана з тим, щоб якомога ефективніше здійснити ті чи інші бойові замисли. В тому числі е, замисли, пов'язані із е, наступальними чи оборонними різними моментами. Тому давайте дотримуватися саме цієї позиції, не поспішати виставляти російські прапори вслід навіть за шанованими е, західними виданнями, а е, послуговуємося тією інформацією, яка є від Генштабу. Там ведуться важкі бої, ми розуміємо, що вони ведуться зараз у передмістях Суджі, і в важких боях українці тримають частину території. Разом з тим, Росії. Та. Разом з тим, ми бачили не раз і не двічі, як українці здатні були в тяжких оборонних боях утримувати ту чи іншу територію. Я нагадаю про історії, коли і Покровськ у нас ось-ось, навіть не лічені дні, а лічені години залишилися до того, коли російські війська війдуть в Покровськ. І Часів Яр ось-ось лічені години, і Вовчанськ, який вже взятий, і Торецьк, який взятий вже був пару місяців. Тому
Ну, почекаємо, почекаємо офіційної інформації.
допомагаємо. Наше завдання не, не тільки чекати, а наше завдання кожного українця в кожній важкій ситуації навпаки мобілізуватися і думати, чим я ще можу допомогти.
Угу. Я вам дякую, пане Іване, за вашу аналітику. Іван Варченко був з нами на зв'язку, експерт з питань безпеки і військовослужбовець Збройних сил України.